До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро буде жати. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не жалючи примусу, Бог любить того, хто дає радо. Бог може вщерть збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви всього мали завжди по достатку, та щоб вам ще зоставалось на всяке добре діло. Як написано, розсипав дав, дав убогим, щедрість його триває вічно. Той, що дає насіння сіячеві і хліб на поживу, помножить і ваше насіння та зростить плоди вашої щедрости. Щоб ви у всьому збагатилися всякою щедротою, яка через нас складає Богові дяку.
Мир тобі, премудрість, алелуя. Кадило тобі приносимо, Христе Боже, три дні заповіді, і славну божественну благодать і дар Пресвятого Твого, во гробі плотію, в аді з душею Бог, і в раю з разбойником, і на престолі був єси. Христе Боже, з Отцем і Духом все наповняєш неописаним.